Хочу розповісти, у нас була така практична ситуація, де фонд інвалідів виставив штраф за неоформленого інваліда і при такій умові, що це роботодавець був сам ФОП, і він мав сам інвалідність. Протягом двадцять третього року нам говорили про те, що ФОП, якщо він сам інвалід, має право вважатися цією однією одиничкою, ну, людиною з інвалідністю, яку потребує дане законодавство, який не має основного місця роботи, це таке важлива поправка, а тільки працював сам на себе, він мав право врахувати цю арифметику по інвалідності. А потім в травні двадцять четвертого року фонд змінив своє бачення, він погодився з тим, що двозначне трактування закону по інвалідності, і він передав цю ситуацію на розгляд суду. І суд виписав штраф, змінивши тим самим трактування закону. І тому за двадцять третій рік